Сьогодні я розповім про одну з найпопулярніших в Україні САУ два С три Акація. Не те, щоб вона класна по характеристиках, але саме на неї приходиться дуже велика частина всіх артпострілів. І коли pzh дві тисячі в нас двадцять вісім одиниць, то акацій двісті сорок дев'ять станом на дві тисячі двадцять перший рік. Ці САУ першими прийняли удар у дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз вони також воюють в найгарячіших точках, наприклад, в Бахмуті. Не буду затягувати зі вступом, а зразу почну з історії створення. Як і більшість радянської техніки, історія акації починається після кінця Другої світової війни. Тоді САУ дуже позитивно зарекомендували себе, але вже було помітно недостатню ефективність сто двадцять два міліметрового калібру, який замінять на сто п'ятдесят другий. В післявоєнний час в численних конфліктах дуже розповсюдились насамперед ер пе ге. Це зробило непотрібними такі машини, як Су сто і подібні. Враховуючи це, САУ почали виконувати роль підтримки піхоти, закидуючи осколково-фугасні боєприпаси за десять-двадцять кілометрів. Але радянський уряд в п'ятдесятих-шістдесятих роках вирішив, що треба ставити ставку на ракетні системи, і за цей період в радянських військах не було нормальних САУ. Схожа ситуація була і в США, але там набагато швидше встигли перевзутись. В ес ер ес ер ж до створення сучасної САУ долучилися в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли затвердили проєкти два С п'ять Гіацинт та два С три Акація, про яку і це відео. Обидві арт-системи калібру сто п'ятдесят два міліметри, і він обирався, опираючись на досвід п'ятдесятих-шістдесятих років, коли сильно поширились бе те ер. Осколки саме таких снарядів були достатньо потужними, щоб вивести з ладу подібну бронетехніку. За основу два С три Акація взяли гармату Д двадцять і її поставили на шасі майже без змін. Вже в шістдесят восьмому були дослідні зразки, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому були завершені випробування. В сімдесят третьому році було вже перші сімдесят САУ. Всього їх зробили більше двох тисяч одиниць точно. Саме така кількість на озброєнні тільки Росії та України разом. А якщо взяти низку інших держав, то десь дві з половиною-три тисячі екземплярів буде. два С три Акація брала участь в багатьох конфліктах, зокрема в Афганістані, перший та другий чеченський, під час анексії частини Грузії та війни в Сирії. В усіх цих конфліктах їх переважно використовувала друга армія в світі. Але ще треба виділити російсько-українську війну дві тисячі чотирнадцятого року, коли і українські військові застосовували цю САУ. Щодо характеристик, то акація має протикульову броню товщиною від п'ятнадцяти до тридцяти міліметрів. Так, чисто від автоматів. Вона має дизельний двигун ве п'ятдесят дев'ять У на п'ятсот двадцять кінських сил. Враховуючи масу в двадцять сім з половиною тонн, то це дає питому потужність дев'ятнадцять кінських сил на тонну ваги. Розігнатись акація може до шістдесяти кілометрів по шосе, а от по бездоріжжю це тільки двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину. На рахунок розмірів, то довжина близько семи метрів, ширина та висота біля трьох. Також вона може переїхати стінку в нуль цілих сім десятих метра, окоп в три та подолати брід в один метр.
До речі, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Буду дуже вдячним. Також хочу подякувати всім тим, хто підтримує мене на Патреоні. Там я публікую ексклюзивний контент, частина з якого доступна всім. Якщо ви також хочете підтримати канал, то реквізити будуть в описі. І на рахунок інших платформ. Зараз я їх також пробую додати. Певно, зупинюсь на спонсорстві від YouTube, але точно про це скажу трохи пізніше. На рахунок зброї, то, як я вже й казав, за основу взята пушка Д двадцять. Дальність пострілу дуже залежить від снаряду, яких тут п'ятдесят чотири види на секундочку, включаючи один ядерний, кумулятиви і бронебійні, які на чотири кілометри летять, освітлювальні, димові та інші спеціальні заряди, а також хімічну зброю. Якщо брати керовані фугаси чи бетонобійні, то максимальна дальність це двадцять кілометрів, але на практиці звичайні снаряди долітають від тринадцяти до сімнадцяти. Темп вогню акації це близько двох-трьох з половиною пострілів. Ну і про автоматичну та комп'ютеризовану систему прицілювання я культурно промовчу. Чесно, це ні разу не круті характеристики. І пам'ятаючи те, як я робив огляд на шведський САУ Archer, які також нададуть Україні, то зараз я просто в шоці від того, наскільки натівська техніка краще радянської. Також для самозахисту тут є кулемет, але це так, просто щоб згадати. Реально в бою він не використовується. Можливо, якщо пару ворожих військових, озброєних тільки калашами, якось надибає, то він якось і допоможе. І давайте зараз перейдемо до порівнянь, щоб ви також могли зрозуміти, яка прірва між радянською акацією та сучасною німецькою pzh дві тисячі. Так, можливо, це нечесно і все таке. Проте я хочу чітко окреслити паралель між двадцять вісім, але сучасних гармат і двісті п'ятдесят застарілих. Двигун в німця ледь не в два рази потужніший, але це з урахуванням маси в п'ятдесят п'ять тонн проти двадцяти семи, і це грає не на користь сучасній САУ, оскільки питома потужність на дві кінські сили менша. Проте швидкість pzh дві тисячі на сім кілометрів більша по дорозі і складає шістдесят сім кілометрів на годину, а по бездоріжжю зразу на п'ятнадцять – сорок п'ять кілометрів на годину. Але зрозуміло, що найголовнішим є озброєння. Так от, в німецької САУ стоїть гармата Rheinmetall сто п'ятдесят п'ять міліметрів ель п'ятдесят два. Думаю, ви пам'ятаєте характеристики акації, а зараз готуйтесь прозріти. Дальність тринадцять сімнадцять, ну максимум двадцять кілометрів реактивним снарядом в акації? Та ну, НАТО вже давно таким не користується. тридцять тридцять шість звичайним, сорок сорок сім снарядом з донним газогенератором і, увага, шістдесят сім кілометрів активно-реактивним снарядом Екскалібур, які також є в Україні. Наступне це точність, оскільки мало докинути, треба ще й попасти. Вона дуже різниться від боєприпасу. Звичайних снарядів це в районі сорока метрів, але це дуже приблизна інформація. Але я знаю точно, що Екскалібур має розкид в чотири метра. В радянських систем це десь біля вісімдесяти-ста метрів, в силу набагато гіршої системи наведення. І це ще не все. Пам'ятаєте темп вогню акації в два-три постріли на хвилину? pzh дві тисячі стільки снарядів випустить за дев'ять секунд. Щоправда, це режим шквал, а нормальна скорострільність біля восьми пострілів на хвилину.
Різниця очевидна, але і це ще не все. В натівських гаубиць, я б сказав, модним стало запускати енну кількість снарядів по різних траєкторіях, так, щоб влучити в ціль одночасно. А потім весело, наспівуючи пісеньку, змотуватись. Радянським САУ таке навіть і не снилось. Але це був такий собі рознос в нуль. Давайте порівняємо акацію з її прямим конкурентом. Щоправда, тільки в найновішій модифікації з американськими M сто дев'ять Paladin. Таких гармат в Україні вже сто штук. Її двигун має потужність чотириста п'ять кінських сил. Точніше не так, в неї є два двигуни, на чотириста п'ять в більшості і на шістсот сімдесят п'ять в перспективної САУ, яка йде вже після Паладіна. Зрозуміло, що в українських реаліях йде мова тільки про чотирьохсот п'ятисильний двигун. При бойовій масі в тридцять одну з половиною тонни він дає питому потужність в районі дванадцяти кінських сил на тонну. І це відверто нікудишній показник. Акація має дев'ятнадцять. Це прямо пропорційно впливає на мобільність та прохідність, і в умовах маневреної війни це важливо. По швидкості на трасі Paladin відстає на три кілометри на годину, але то не сильно критично. По бездоріжжю інформації немає, проте я думаю, там також буде гірше. І по прохідності акація краще за M сто дев'ять. В неї це стінка в нуль п'ятдесят п'ять метра, коли в радянської нуль сім, рів тільки в один вісімдесят п'ять проти трьох, та брід в один і там, і там. Дальність них також подібна, оскільки звичайним снарядом це чотирнадцять двадцять два міліметри, коли в акації тринадцять сімнадцять. Проте активно-реактивні снаряди, зокрема Екскалібур, долітають вже на тридцять кілометрів. І ще темп стрільби в американця вдвічі більший – від трьох до шести пострілів. І варто відмітити комп'ютеризацію натівської зброї, що значно підвищує точність. Тут вона співвідносна з pzh дві тисячі. Якщо брати в загальному, то Paladin все ж краще за акацію. Проте коли pzh дві тисячі, а ще скажуть, що до неї дуже схожою є шведська Арчер, рознесла її в пух і прах, то американець став чудовим доповненням до парку старих машин. І на кінець хочу порівняти САУ два С три Акація з радянською два С один Гвоздика. Так, це знову трохи нечесно, але я в першу чергу відштовхуюсь від актуальності станом на зараз і кількості в ЗСУ, тому нема сенсу її порівнювати з два С п'ять Гіацинт С, яких у нас десять штук. Так от, два С один Гвоздика в нас сто сорок одиниць. При масі в п'ятнадцять і сім тонн вона має трьохсотсильний двигун Е М З двісті тридцять вісім Н, і це дає питому потужність дев'ятнадцять кінських сил на тонну, таку ж, як і в акації. Швидкість і по трасі, і по бездоріжжю однакові. Стінка і рів, які можуть переїхати, також. Проте, коли два С три має брід в один метр, то гвоздика просто плаває зі швидкістю чотири з половиною кілометри на годину. Тепер на рахунок гармати. два С один побудована на базі сто двадцять двохміліметрової Д тридцять. Нагадаю, що акація на основі сто п'ятдесят двохміліметрової Д двадцять. Що це дає? По-перше, ефективна дальність гвоздики п'ятнадцять кілометрів, але існують снаряди, що летять тільки на дванадцять кілометрів.
Але ще існує і активно-реактивний заряд з дальністю двадцять один і дев'ять кілометра. Точність тут плюс-мінус однакова. А от скорострільність саме в два С один я не знайшов. Проте причіпна гармата може тримати темп вогню десять-дванадцять пострілів на хвилину. Проте зазначається, що ця радість працює тільки на навчаннях, і бойовий темп тільки п'ять-шість пострілів. В будь-якому випадку це набагато краще, ніж два С три Акація з її двома-трьома пострілами на хвилину. Зрозуміло, що сто двадцятидвохміліметровий снаряд – це далеко не те, що сто п'ятдесятидвохміліметровий. Мені чомусь навіть здається, що гвоздика – це просто полегшена акація. Посудіть самі, і там, і там взяли гармату без серйозних модифікацій, та й розробили їх приблизно тоді ж. А якщо ви цікавитесь військовою технікою, то гляньте ось ці два відео, вони також будуть цікавими. Слава Україні!